Ласка, Радикальна партія, Олег Ляшко.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, шановні колеги! Трагічні події в Маріуполі, в Волновасі, в Донецьку, в інших містах і селах нашого Донбасу, який сьогодні перебуває під окупацією Російської Федерації, показали для всього суспільства, для всього світу одну очевидну істину: політика умиротворення агресора завжди є програшною. Не можна агресору давати палець у рота, бо він відкусить руку і забере все. Після Мінських домовленостей у вересні місяці, коли ми припинили наступати, коли ми погодилися із планом Путіна, коли ми вирішили розвести лінію розділу по Донбасу, Російська Федерація і підтримувані нею терористи, зрадники використали цей час для одного – для того, щоб наростити свої сили, для того, щоб сформувати армію. І сьогодні ця армія, яка становить понад 30 тисяч осіб, вона переходить в наступ на певних ділянках фронту і погрожує захопити Маріуполь, погрожує захопити інші міста. Їхні погрози, звичайно, вони багато говорять, але українська армія сильніша, і ми не дамо їм реалізувати ці погрози. Але для того, щоб перемагати в цій війні, для того, щоб перемогти у цій боротьбі світу проти антихриста кремлівського, московського, ми повинні розуміти одну дуже просту річ. І я підтримую колегу Пашинського. Тільки боротьба, тільки дії, не декларації, не заяви, а боротьба і дії. Сьогодні нарешті Верховна Рада через рік після початку російської агресії нарешті визнає Росію державою-агресором. Що заважало нам зробити це упродовж року? Скільки ще треба було захопити українських міст, скільки треба було вбити українських людей, щоб визнати очевидну річ, що Росія – це держава-агресор. І це визнання юридичного факту держави-агресора тягне за собою наслідки, передбачені Резолюцією Організації Об'єднаних Націй 74-го року і Статутом ООН. Я закликаю Верховну Раду до дій. Досить говорити, досить сподіватися на те, що наша політика умиротворення зупинить Путіна. Путіна зупинить тільки сила. Путіна зупинить український солдат, український доброволець, українські танки, українська зброя і українська пуля. От хто зупинить Путіна. Слава Україні!
Дякую.